Викликів дуже багато, міст, які були частково знищені або знищені, дуже багато. Тому, на мій погляд, пріоритети такі. Перше – це завершення війни нашою перемогою. Друге – це повернення людей у міста. Третє – це розробка стратегії, як міста будуть, від, міста будуть відбудовуватися, ким і за який кошт. І друге, третє питання дуже пов'язані між собою, тому що, щоб повернути людей у міста, їм має е, що робити, їм потрібно дати роботу, що вони будуть робити, як вони будуть реалізовуватися в цих містах, в яких вони жили і через війну мали покинути ці міста. І, звичайно, відбудова – це і є той самий, скажімо так, та сама мотивація повернутися в своє місто. Перше – це робота. По-друге, ми розуміємо, що буде професія будівельник і проєктант дуже потрібна після нашої перемоги. Багато чого розрушено і дійсно потрібні люди, які це вміють відбудовувати і проєктувати. І третє, люди будуть відбудовувати своє місто. Тобто, на мій погляд, це дуже важливо, щоб саме, наприклад, харків'яни відбудовували Харків. Це як такий, знаєте, буде, знову ж таки, на мій погляд, це буде такий як великий тімбілдинг для всіх містян, наприклад, Харків візьмемо теж, для того, щоб об'єднати зусилля, зусилля і мати якусь одну круту, величезну мету для міста.
А чи є достатня кількість фахових спеціалістів, як ви кажете, щоб місто відбудовувало його містяни? Чи є в Харкові, там, наприклад, у Чернігові, в Сумах, в Київській області така кількість фахових людей, які можуть не просто якісь там елементарні будівельні робити, да, там, заходи, а якісь глобальні речі в проєктуванні?
Дійсно, це велика проблема з фахівцями, особливо зараз, під час війни. Дуже багато фахівців, тих же самих проєктантів, це я кажу про всіх, і архітекторів, конструкторів, інженерів, багато хто поїхав за кордон жіночої статі. От, є, звичайно, чоловіки, коли, які поїхали, але більшість цих всіх фахівців знаходиться на фронті зараз. Це і будівельники, і проєктанти, я знаю багатьох, хто зараз воює, успішно воює, і, звичайно, вони повернуться з перемогою в наші міста. Але е, основна проблема буде це швидкість відбудови. Тому що якщо це мирний час, є процедури, є там механізм, як це все робиться. А коли е, треба швидко будувати, тут є проблематика. І основна проблематика, на мій погляд, також це те, що воно не має бути йти з центру. От зараз є така проблема, ми бачимо, як, е, що робить там міністерство і інші, скажімо так, державні організації.
Вони намагаються з центра придумати, як жити людям на місцях. Це не, цього не можна робити, тому що ми знаємо багато кейсів світових після землетрусів, після війни Другої світової, наприклад. І майже всі помилки по містах, наприклад, такі як там Лондон, Дрезден, Роттердам, Варшава, крізь була одна помилка, яку всі помічають зараз із історики архітектури і інші історики, що була центральна влада, яка диктувала, як бути. І це був тупік для місцевого самоврядування. Тому все має розроблятися на місцях. І тут повертаємося до того питання, з якого ви почали, де взяти людей не для того, щоб запроектувати чи побудувати, а щоб зробити фокус-групу, щоб зрозуміти, що треба побудувати і як відбудувати. Тому що якщо ми відбудуємо те, що було, то ми саме розуміємо, що це буде не, не, не перемога. Тому що кожне місто мало свої проблеми, їх дуже багато. Одна із основних – це, звичайно, інженерні мережі, наприклад, хаотична забудова, неналежне ставлення до пам'яток архітектури, до, до зелених зон, рекреаційних зон. Тобто ви розумієте, що треба зібрати людей, які там будуть жити, щоб вони зробили свою візію, в якому місті вони хочуть жити. Тобто, а, а, а щоб вони повернулися, це і є оцей, скажімо так, мотиватор для них, щоб вони саме повернулися і почали разом спілкуватися. Але ви ж знаєте, в Україні дуже важко людей об'єднати, і тим паче, скажімо так, в такому складному питанні, як містобудування, урбаністика, архітектура, відбудова і так далі.